Невеличка дорога біля одного із сіл на Яготинщині. До найближчих будинків звідси приблизно 400 метрів. Вранці місцева пенсіонерка, прямуючи на автобусну зупинку, виявила тут наймоторошнішу у своєму житті знахідку. Ось під цим деревом лежав обгорілий труп чоловіка. Від тіла ще досі йшов дим. Світлана Олексіївна й досі відходить від шоку. Говорить, все було мов у тумані. Жінка спочатку помітила дим, подумала, що хтось підпалив сміття. А коли підійшла ближче, побачила людську голову.
Я вчора перенервничала, у мене давлення, і сьогодні, можете представити собі. 100 людей там їхали, ніхто не бачив, тільки мені треба в 72 роки побачити.
Тоді жінка сама не своя від жаху, чимдуж побігла на автобусну зупинку. Лише коли дісталася до райцентру, змогла опанувати себе і викликала правоохоронців.
Тіло було обмотано поліетиленовим пакетом та килим. На тілі потерпілого наявні тілесні ушкодження, зокрема, це не менше 10 ударів по голові, а також проникаючі рани в ділянку грудної клітки і два в серце. Ноги були замотані скотчем.
Також біля тіла знайшли молоток, можливо, саме ним добивали чоловіка. Слідчі припускають, що вбивць було кілька. Нелюди привезли сюди нещасного на авто, кинули під дерево і, аби спотворити труп до невпізнанності, облили бензином та підпалили. Чому не боялися, що їх хтось помітить, для місцевих загадка. Адже з одного боку від будинків, з іншого від жвавої дороги цю місцину відділяє всього кількасот метрів.
Первый автобус идет туда. 6:30, нет, в 5:30, оттуда всем. Как водитель не видел.
Якби пенсіонерка не звернула увагу на дим і не підійшла роздивитися, що саме тліє, це жахливе вбивство могло б назавжди залишитися таємницею. У загиблого при собі не було документів, тож хто він, копи ще з'ясовують. На вигляд закатованому чоловікові близько 30 років, зріст 182 сантиметри, а от його одяг майже ущент згорів.